Це велика честь, звичайно, побувати у свого колеги, подивитися, як він там працює, як живе, йду. Але це треба обов'язково пройти поруч дачі Гарматюка. Чую, співає. Ну, те, що я знав, що Гарматюк співає, то це я знав. Але я чую такі слова. Не йди, не йди, побудь зі мною. Тут все коханням розцвіло, я поцілунками загою твоє натомлене чоло. І ще побудь, і ще побудь, не йди, не йди, побудь зі мною. Я так давно тебе люблю, тебе душею вогняною і опалю, і натомлю, і ще побудь, і ще побудь, не йди, не йди, побудь зі мною. Палай пристрастю мені, жага чекає нас з тобою. Не йди, молю, не йди, о ні. Ну, я, звичайно, не знаю, кому це він співав. Я не бачив в той час дружини, хай мені дружина пробачає, але ми ось так з Анатолієм Агафоновичем подумали, погадали та взяли, вдвох переклали російський романс «Не уходи, побудь со мною». Прошу, будете його співати.
Тувати, з відер воду виливати. Ой, Романе, Романочку, не лий воду на сорочку, бо лихую матір маю, буде бити, добре знаю. Ой, Романе, Романочку, сватай мене, львів'яночку. Висновки. Отже, завдяки проведеному дослідженню зроблено такі відкриття для науки. Перше. Розкрито ім'я дівчини з відрами. Друге. З'ясовано, звідкіля вона родом. Третє. Встановлено ім'я її коханого. Четверте. Визначено, чого вона хоче від нього. До чого слід додати, що Галя дівчина сумлінна і навіть після побачення з коханим не забуває, за чим посилала її мати. Несе Галя воду, коромисло гнеться, а за нею Іванко, мов барвінок в'ється. Тарам, тарарарара, тарам, тарарарара, тарам, тарарарара, тарам, тарарара. Еге, ще один залицяльник у дівчини з відрами, але це вже тема для іншої дисертації. Так. Ну і щоб ми не замерзли остаточно, я буду читати коротенькі твори.
Так, ну добре, прочитаю от цю невеличку, може, філетон, можна сказати. Як уберегти нерви? В поліклініці на мене лікар пильно глянув і промовив: із нервами стан у вас поганий. Для одужання потрібно підключати резерви. Відмовляйтеся від того, що псує вам нерви. Я подякував сердечно за пораду цінну, визнав, найбільш мої нерви псують нові ціни. Щоб вони, скажені, й далі не псували нерви, я відмовився негайно від м'ясних консервів, і від масла, і макаронів, і від буженини, від ковбас, від оселедців, птиці, солонини, і від хліба, і від сиру, від яєць, олії. Хай помру я, але нерви берегти зумію. Ну, Вася жінку пригорнути та спитала: ти що, рік тут збираєшся бути? Ну і от ще в такій формі, значить, називається цей вірш «Взаємини в епітетах». Ну, в школі вчили, що це епітет, це означення до іменника. Так от тут тільки будуть, значить, з цих слів складатися цей вірш. Взаємини в епітетах. Знайомлена, знайомлений, захоплена, захоплений, цілована, цілований, спокуслива, настирливий, вдоволена, вдоволений, налякана, усміхнений, заплакана, здивований, погрозлива, наляканий, одружена, одружений, усміхнена, засмучений, здивована, зітхаючий, знервована, гуляючий, розлючена, розлючений, розлучена, розлучений. Ну і, певне, на закінчення прочитаю ще теж один з віршів, оскільки десь сьогодні тут вже жартували, що душа письменницької організації, але треба, щоб тіло вже було тут в залі, значить, і запрошували все. Душа і тіло. Духовництво пастві здавна втлумачить зуміло, що душа аж після смерті покидає тіло. Що не так воно насправді, доказів багато. Ось лиш деякі, що здатні втім переконати. Ваш знайомий, при здоров'ї, в розквіті буянні, і душа його на службі, тіло ж в ресторані. Інший же не на роботі, бюлетеню каже, і душа у нього вдома, а тіло на пляжі. Ну а в третього з коханням дивнувате діло, бо душа його з одною, а з другою тіло. Ще дивніше з бюрократом, що людей приймає. За столом живе ще тіло, а душі немає.
Навколо літературно-тлумачний словник називається. Це я його склав, і ось деякі, прочитаю кілька визначень з нього. Ювілей – день, у який рядового письменника називають класиком. Автор – людина, яка після виходу в світ її писанини завжди незадоволена собою, редактором і гонораром. Премія. Зараз, зараз, хвилиночку, де тут вона поділася?
Вже їх немає.
Ну, то, що тих немає, що були, то це ясно давно. Літературна, десь, зараз, хвилинку, хвилинку. А, літературна премія. Нагорода письменникові за те, що надалі він соромитиметься писати погано.